У Луцьку попрощалися з 55-річним військовослужбовцем Михайлом Штиком.
Підстраховуйте. Кришку не знімаємо. Посередині ще візьміть.
Із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Михайло Штик пішов у військкомат. Чоловіка на службу не взяли, тому став воїном-добровольцем, розповів його побратим Ігор Мальцев. Загинув Михайло у Харкові після ворожого артобстрілу.
Любив свою вітчизну, любив свій Луцьк. На жаль, так сталося, що ми його втратили. І я думаю, що ця втрата не дарма. Ми відомстимо за нього. Ми все зробимо, щоб ці нелюди більше тут не ступала їхня нога.
Я його знаю вже більше 25 років. Це мій лічний друг. І він попросив мене, можна сказати, настояв на тому, щоб я його взяв в добровольчий корпус. Спочатку в Києві ми були, захищали Київ, а потім вже під Харковом переїхали, коли Київ освободили і Київську область. Там з 92-ї бригади разом ми дійствували.
У Луцьку Михайла знали у мистецькому колі, він був майстром художньої обробки дерева.
Це патріот, людина релігійна, людина глибоко віруюча. І разом з тим дуже оптимістична, дуже світла, дуже інтелектуальна. Він любив мистецтво, він майже бував і в нас, і у всіх музеях, на кожних проєктах. Він багато читав. Це взірцева людина.
Дуже цікавився мистецтвом, всім, філософією, історією. Не віриться, не віриться. Тиждень назад ми всі тут спілкувалися.
Пам'ятався хорошим товаришем, людиною інтелектуальною, людиною, яка любила батьківщину, людина, яка мала золоті руки, людина, яка геніально працювала з деревом.
Сказав, я не знав, що в мене таке покликання. В мене покликання бути військовим. Навіть якщо ми переможемо, скінчиться війна, я скоріше всього би залишився на службі, бо тепер мені це моє життя. Він так змінився. Я кажу, а ти ж казав, що тобі не дуже подобається військо, ти служив війську. Каже, так, раніше я не знав цього, я не знав себе. Так що він був воїном всередині.
Похоронять Михайла Штика за побажанням рідних на кладовищі села Самари, що у Ковельському районі. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.